Хочу поделиться таким небольшим лайфхаком, як правильно підготувати ножі для зрізання забрусу із бджолиних рамок. Багато пасічників не знають взагалі, або точать ножі, або вилочками там якимись користуються. От. Але я вам скажу, що ви неправильно робите. Ось два ножа. Один я зробив з нержавейки, сам приварив його, а це ще совєтський ніж. Тоже. Ніж повинен бути, по-перше, п'ятнадцять сантиметрів длиною. Більше він не пот-, не потрібен. триста са-, триста са-, тридцять міліметрів чи триста тридцять сантиметрів нож, е, такий не потрібний. Тому що ним незручно роб-, працювати. Для того, щоб було гарно обрізався забрус, треба зробити всього-навсього. От кліпати ніж. Я кліпаю ніж на, е, як кажуть в народі, бабка. Ті, що кліпають коси. І ми беремо так от і потихеньку ми його прокльопуємо. Тобто оттягуємо метал, от, щоб він був гострий. А потім ви поправляєте трошки його брусочком. От, і у вас буде не ніж, а бритва. Тільки бережіть, як кажуть, руки. Така прутка сталь совє-, совєтських оцих ножей. І так потихеньку откльопуєте їх. Ну, на пару днів роботи хватає. Сімей так на тридцять-сорок обрізати рамки буде достатньо. От. І потім я вам покажу, як такий ніж працює уже безпосередньо на обрізки рамок. О, він став як бритва. От. І тепер зворотню сторону так само відклепуємо.
А то, що точуть ножі, ви не доб'єтесь такої е, остроти леза, як на, ну, при, при кльопці. Ми ж кос, коси кліпаємо, ви ж знаєте, яка тоді виходить, вона як бритва коса стає. От. І якщо ви робите ще ножі з коси, то взагалі великолепно.